Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ось ви дивитесь на мене і бачите старого совка, який народився ще за часів Сталіна. Так. І постійно звучало, та й зараз звучить, що в Радянському Союзі були якісь антирадянські елементи, щось було таке антирадянське. Це все брехня. <laughs> Традиційна московська брехня. Ніякого Радянського Союзу не було. А була одна з форм Московської імперії під класично брехливою назвою СРСР. Таким чином, і раз не було Радянського Союзу, то нічого антирадянського і в природі не могло бути. Тому те, що в цій імперії називалося антирадянщиною, насправді було антимосковщиною. Тому що весь цей маразм радянський, так, це він ішов, звичайно, що не від прибалтів, не від білорусів, не від українців, не від молдаван, не від грузинів, не від вірменів, не від таджиків, не від якутів, не від, ну, кого там ще, ну, хакасів, кого завгодно можемо назвати. Це все йшло від московитів. Оцей весь маразм, оцей весь комунізм, оця вся брехня страшна, коли говорили одне, робили друге, а думали третє. Так, це класика просто. І, звичайно, що в цьому сенсі класикою є, ну, антимосковський фільм Абдрашитова і Міндадзе «Зупинився поїзд». Так. В ньому розповідається про московську глибинку, де ніхто не хоче чесно працювати. І через це постійно трапляються всілякі катастрофи і катаклізми. Цей фільм у 1982 році було визнано антирадянським. Хоча насправді він був антирускомірським. Це як Цей фільм донині ненавидять московити андрофаги, вважаючи, що в ньому викривлено, напевно, за завданням австрійського генштабу знаменитого, так, сутність московитів андрофагів, де ціле місто повстало проти однієї людини, яка захотіла навести в ньому хоча б елементарний порядок, хоча б не траплялися ці безглузді катастрофи на рівному місці, не гинули люди. І ще одну рису ментальності московитів-андрофагів підмітили режисер і сценарист цього фільму. Перетворити злочин, так, на геройський вчинок, що притаманно для московитів просто класично. Ну, саме тому нині вони і возвеличують воєнних злочинців Московії. Тобто злочини у них перетворюються на подвиги. Це не радянська штука. Це класична ментальність московитів андрофагів.